У грудні місяці цього року виповнюється сімдесят п'ять років з часу заснування в Станіславові обласного музично-драматичного театру. Минулої неділі обласний академічний театр імені Івана Франка розпочав новий сімдесят шостий сезон.
Оперета Ярослава Барнича «Шаріка» зібрала в театрі повний аншлаг. Перед початком музичного дійства з подякою до глядачів звернувся директор театру, заслужений артист України Ростислав Держипільський. Цікавий репертуар, частково оновлене і відремонтоване приміщення чекають шанувальників Мельпомени. Глядачів і акторів з початком нового театрального сезону вітали голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук, заступник голови обласної ради Остап Дзеса, міський голова Віктор Анушкевичус. Музична вистава «Шляхетна історія кохання січового стрільця до мадярської красуні Шаріки» зачарувала глядачів. У наступному сезоні на афіші театру двадцять чотири вистави на всі смаки і уподобання.